Звичайно, будуть вирішувати законодавці, але наша позиція не менше 3 місяців треба дати. Бо ми розуміємо, що є певна кількість ВЛК, так, у нас їх 1036, є більше мільйона людей, які мають пройти, так, і є розрахунок в день, скільки, яка пропускна здатність ВЛК. Отже, порахувавши, щонайменше 3 місяці потрібно, аби дати людям ще пройти ВЛК без штрафів, без санкцій.
Пані Ірино, ви вже згадували про те, що пройти цю комісію рано чи пізно доведеться всім, кого раніше визнавали ось це формулювання обмежено придатним. Зараз уточніть, вони мають самі з'являтися на ВЛК, чи все ж потрібно, наприклад, чекати на повістку і тоді проходити комісію? Тут розставте, будь ласка, крапки.
Вони можуть і самі, а також можуть і отримати виклик. Є проблема з викликами, ще раз кажу, електронних направлень поки що немає. Нам потрібно внести зміни до постанови 560. Кабінет міністрів пообіцяв, що у вівторок така постанова буде прийнята, і люди зможуть отримувати електронні сповіщення. Тобто ми забираємо черги з ТЦК, бо зараз там велика проблема, люди йдуть, ТЦК дають як можуть направлення, ви самі знаєте цю проблематику, черги великі, люди нервують. І очевидно, що тут є об'єктивні причини, чому люди не змогли вчасно пройти ВЛК. Отже, електронні сповіщення плюс щонайменше трьохмісячний термін, так, зміни до закону, і це дасть змогу вирішити проблему по суті.